Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості створення в Krita багатошарових зображень, розглянемо, які є шари, ну і відповідно створимо зображення космонавта, який десь там в космосі у нас знаходиться, пролітає. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте для початку ми запустимо Krita і створимо якесь зображення якогось певного розміру. Що для цього потрібно, зараз ми з вами якраз розглянемо. Так, створюємо новий файл. Вибираємо, хай це у нас буде горизонтальне розміщення. Так, і створюємо цей шар. Ось документ, перепрошую. В Krita є дуже великий набір шарів. Ми будемо користуватися якимись базовими для того, щоб створити наше зображення. Отож, для того, щоб додати шар, нам необхідно відкрити біля плюсика, нажати на елемент, який дозволяє розгортати меню. Так, ось плюсик, і біля нього знаходиться трикутник, який розгортає елементи, які ми можемо додавати. Тут є багато різних елементів. Додати шар малювання, шар групування, клонування, векторний шар, шар фільтрування, так, маску прозорості і так далі. Ми з вами будемо працювати сьогодні здебільшого з шаром малювання і векторним шаром, за допомогою якого ми будемо створювати нашого космонавта, який буде знаходитися в космосі. Ну, для початку нам потрібно розмалювати наш фон. Для цього ми використовуємо шар для малювання. Оскільки космонавт у нас буде знаходитися в космосі, нам необхідно вибрати темний, темно-синій колір якийсь, так, ну, наприклад, такий гаразд. І за допомогою інструмента заливки залити цей об'єкт. Так, для того, щоб він не залився. Або, ну, в принципі, можемо навіть і не заливкою користуватися, а вибрати прямокутник. Так. Є, в мене ніби він залився, цей шар, але щось не зовсім. А, заповнення. Чекаємо. Процес заповнення в нас займає деякий час. Так, ось є, в мене вже заповнився цей елемент. Далі нам необхідно цей об'єкт трошки прикрасити. Для цього вибираємо елемент Текстурування. І тут, наприклад, у нас є ось такі зірки. Так, можна додати. Подивимось, вибираємо інструмент пензель. На цьому можемо, до речі, якраз створити новий шар для зірок, щоб нам це трошки зручніше було. Далі вибираємо колір, яким ми хочемо працювати. Це давайте буде у нас яскраво-жовтий колір. І вибираємо інструмент з зірками, трошки, можливо, його треба збільшити. От, і бачимо, у нас тут формується, ми собі розміщаємо десь ось такі зірки по нашому небосхилі, де в нас там має знаходитися. Також можна за допомогою ось даного інструмента домальовувати якісь такі цікаві штуки, так, щоб воно у нас формувало ефект знаходження в космосі. Так. Крім того, тут можна дуже багато різних елементів додавати. Так, наприклад, можна там розовий колір і попрацювати з сердечками. Так, ну це вже собі кожен як забажає. Тут художніх шарів і елементів є дуже багато, так. Наприклад, ще є ось такий штамп, який в нас дозволяє зробити якесь таке розмиття. Так, це теж досить цікаво. Я думаю, що нам цих елементів буде достатньо. Тепер нам необхідно додати файловий шар, який буде виступати в нас за об'єкт, який ми хочемо намалювати. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього нам потрібно в інтернеті знайти зображення космонавта, яке ми хочемо намалювати. Воно в мене от знаходиться ось тут. Так? Далі ми беремо копіювати зображення і сюди просто за допомогою комбінації клавіш Ctrl-V його додаємо. Процес додавання зображення може займати в нас певний проміжок часу. Так, а ну ще раз. Копіювати зображення. О, є. Вибираємо, що ми хочемо отримати файл з віддаленого джерела, нажимаємо Гаразд. Нас питають, чи ми хочемо отримати зображення з того до джерела, нажимаємо ОК. І в нас відбувається прогрузка цього зображення. Знову ж таки, це може в нас займати деякий час, тому давайте, будь ласка, з вами Зачекаємо. Є, у мене це зображення додалося. Тепер нам потрібно його трошки збільшити. Для того, щоб збільшити дане зображення, нам необхідно нажати комбінацію клавіш Ctrl-T, як і в Photoshop, і збільшити. Але воно зараз у нас не пропорційно збільшується. Для того, щоб воно у нас збільшувалося пропорційно, нам з вами необхідно скористатися комбінацією, клавішою Shift. Так? Тобто ми зажимаємо клавішу Shift, і відповідно тоді у нас відбувається пропорційне збільшення. Ну і зразу встановлюємо в то місце, де ми хочемо, щоб цей космонавт у нас знаходився. Так, після того вибираємо якийсь інший інструмент, щоб його зафіксувати. Ну і бачимо, що тут у нас відбувається прогрузка елементу з нашим шаром. Після того, як цей шар додався, нам необхідно намалювати контур нашого персонажа для того, щоб ми могли потім на основі цього контуру створити саме безпосередньо зображення. Як це зробити? Так, ну, найпростіший елемент – це створити векторний шар, на якому ми будемо працювати з контурами нашого елемента. Так, для цього ми нажимаємо додати векторний шар. Зверху у нас створюється векторний шар, і ми можемо працювати з інструментами, які в нас відповідають за векторну графіку. Здебільшого ми будемо працювати інструмент довільний контур або інструмент малювання кривою Безьє. Яким чином це відбувається? Ну, так. Ось, ми будуємо критичні точки. От, наприклад, я хочу частинку руки намалювати. Так, ми ставимо критичні точки, воно зараз у нас не зовсім гарно виглядати буде, але в конкретних критичних місцях ми собі пробудували ці елементи. Так, ось руки, і замкнули цей контур. Ну, по-перше, в мене тут контур намалювався не тим, що потрібно кольором, так, тому я вибираю чорний колір. Так. І зразу я хочу зменшити розмір нашого інструмента. Також тут нам варто не текстури, а використовувати інструмент для малювання. Ну, наприклад, такий. Далі вибираємо знову ж таки цей об'єкт і дивимося. Давайте перевіримо, як у нас буде виглядати контур. Ще трошки завеликий. Давайте 16 пікселів. О, це, я думаю, нам буде достатньо. Можна трошки там навіть збільшити, але, в принципі, мене це повністю влаштовує. Тепер, так як я і говорив, проходимося по якихось конкретних точках, де в нас мають бути згини, і робимо ось такий елемент.
Так. Закриваю. Є. Далі, щоб підредагувати, бо в нас цей об'єкт виглядає зараз, ну так собі, м'яко кажучи. Для того, щоб закрити цей елемент, нам необхідно вибрати інструмент редагування кривих і далі клікаємо на криву. Ми можемо приблизитись і побачити елементи, які нам потрібно допрацювати. Ну і тут, клікаючи на лінію, ми починаємо змінювати ті об'єкти, які нам потрібно. Якщо нам потрібно змінити положення точки якоїсь конкретної, так само ми це можемо змінити. І починаємо підредаговувати під контур, який в нас є. Так, отут я трошки точку, певно, не справився. Якщо є потреба додати якусь точку, от, наприклад, тут я хочу додати ще одну точку. Двічі клікаємо на лінію, і в нас додається ще одна додаткова точка, яка дозволить нам керувати нашим елементом. Так само, от тут мені може і навіть не треба створювати точку, а можливо і треба буде. Так, також тут є лінія, якщо в нас занадто гострий контур, ми можемо його змінювати, так, керуючи ось цими напрямними. От, є. Пробудували ми основний контур руки. Отут в мене трошки, можливо, я здалека малював і не зовсім добре попав. Тепер, коли ми відключимо, побачимо, що цей елемент у нас виглядає вже краще, але внутрішніх ліній ще в ньому немає. Тому на цьому векторному шарі нам треба додати ось ці внутрішні лінії. Їх все ж таки краще робити за допомогою інструмента, який в нас знаходиться ось тут. Він називається довільний контур, або ж можемо працювати знову ж таки кривою Безьє, але відповідно в режимі не замкнутого кола, а звичайно. От промалювали ми там, наприклад, три точки і двічі клікнемо, у нас крива закінчила своє створення. Далі ми цю криву можемо деформувати під наші потреби, які вже в нас є. Так, отут нам треба змінити. Так, отак. От, в мене тут є ще одна.
Я тут робимо коротшу. І цю точку так само якось зміщуємо. Так, в результаті в нас получився палець, так, великий. Далі ось цей елемент не залишається. Ну, наприклад, можливо, це треба тоншу лінію. Але давайте я покажу вже, як це можна зробити за допомогою інструмента довільний контур. Вибираємо інструмент довільний контур. І тут в нас просто промальовуємо ось такий елемент. Ну, в результаті в нас також створюється ось цей елемент з довільним контуром. Так, руку ми бачимо, вже створили. Тепер можемо працювати над наступним об'єктом, тобто отут, корпус і так далі. Знову ж таки, вибираємо інструмент крива безьє, проходимо по контурах об'єкта, замикаємо цей контур. Так. Далі переходимо в інструмент редагування. І отут нам трошки треба цю лінію під наш шолом підредагувати. Все добре, далі знову вибираємо криву безьє і будуємо наступну частинку нашої лінії. Знову ж таки, не переживаємо, що в нас тут щось з контурами не зовсім. Далі ми вибираємо інструмент редагування цього контуру і його модифікуємо під конкретні наші потреби, які в нас є. От. Так, рука в мене вже є, що готова персонажа. Далі, що нам потрібно зробити, це тулуб. Точно так само вибираємо криву безьє, проходимо по контрольних точках нашого елемента. В даному випадку контрольними точками буде ремінь і ось ця частинка руки. Далі замикаємо, вибираємо інструмент редагування і собі деформуємо цей елемент. Так, я десь його не там. Так, є. Так само тут. Так само тут деформуємо під наші потреби. Все решта ніби в нас залишається окей. Далі можемо працювати з рюкзаком. Тут взагалі нам буде просто, тому що елементи тут у нас прямокутної форми, тому тут як таких якихось трансформувань нам не потрібно буде. Аналогічно працюємо ось тут.
Так, і вже бачимо, що в нас є тулуб і частина руки. Далі можемо пропрацювати наш ремінець. Тут він заокруглений, але ми не переживаємо, робимо те, що в нас потрібно. Пряжку так само ми будемо пропрацьовувати трошки згодом, тому тут з цим ми сильно не переживаємо. Так. Ой. Ще раз перепрошую. Так. Є. Ну, давайте пройдемося повністю по всьому контуру нашого ремінця, щоб він у нас був замкнутий і не було в нас цих проблем. Так, далі виходимо на інструмент редагування, зближуємося і чуть-чуть модифікуємо той елемент, який у нас там є. Так, тут ніби все окей. Ці лінії підтягуємо до потрібного положення і цю так само. Отут я може трошки зависоко, і тут може трошки занадто є. Тепер саму пряжку залишилось, так само вибираємо інструмент, промальовуємо пряжку безпосередньо. Так, за допомогою інструмента довільний контур промальовуємо цю лінію. Так, я тут трошки ну, не виходить, то значить редагуємо її. Так, рухаємося далі. Далі нам необхідно вибрати інструмент коло і тут його промалювати. Так, редагування, верніше переміщення. Переміщення в нас.
Так, секунду, у мене тут дещо все відвисло. Отож, вибираємо інструмент вибору, так, і собі його встановлюємо в ту позицію, де воно у нас має бути. За потреби можемо його з зажатою клавішою Shift пропорційно збільшити. Ну, в даному випадку мене повністю цей елемент влаштовує. Так, я виключаю цей елемент. Так, ну і маємо ось такий об'єкт. Далі в нас залишається голова, рука і так далі. Я цей процес весь демонструвати не буду, щоб не робити надто довге відео. Коли я закінчу, зразу відновлю запис, і ви бачите вже повністю готовий контур. Так, отож, я закінчив з контурами. Що тепер нам з вами потрібно зробити? Нам потрібно, оскільки цей шар верхній векторний, він контурний, але для розфарбування нам потрібно створити шар для малювання. Так? Тому давайте якраз зараз цим і займемося. У нас ось є векторний шар. Так, секунду. Є, я вже ніби відвис. Отож, у нас є ось це векторний шар, але над ним, або навіть, можна сказати, під ним, варто створити ще один шар, який буде в нас використовуватись для малювання, і ми на цьому шарі будемо розмальовувати. Тепер дивіться, що ми робимо. Вибираємо векторний шар. Так, зараз секунду, завис, почекаємо, поки відвисне. Є, відвис. Вибираємо векторний шар. Далі тут є інструмент виділення. На векторному шарі ми клікаємо в той об'єкт, який хочемо зробити виділення. Через деякий час цей елемент в нас стане виділеним. Ось ви бачите. Далі ми вибираємо колір, за допомогою якого ми хочемо цей об'єкт залити. Переходимо на шар для малювання, вибираємо інструмент заливку і заливаємо. Так, і в мене тут вже воно залилося, але поки що ще не відображає. Є, відобразилося. Далі вибираємо знову інструмент виділення і працюємо над нашим костюмом нашого космонавта. Так, тобто вибираємо наступну частинку, яку нам потрібно залити. Так, єдине наголошую, що нам потрібно перейти на векторний шар, щоб ця частинка в нас вибралася. Ось переходжу, вибираю ось цю частинку. Так, зараз вона в нас вибереться.
Є, вибралося. Змінюємо колір на білий, ну або який ми хочемо, щоб у нас був костюм. Вибираємо заливку, заливаємо. Так, тільки не забуваємо переходити на шар для малювання, тому що на векторному шарі ми заливати з вами що не можемо. Так, от воно у нас зараз залиється. Є. Далі, знову ж таки, вибираємо наступний елемент, який ми хочемо залити цим кольором. Так, ось тут, наприклад. Ну, можемо відповідно до референсу працювати, а можемо працювати відповідно до наших побажань і смаків, які там у нас будуть. Тобто тут вже собі кожен для себе вирішує, яким чином це допрацьовувати. Так, ну, я, щоб повністю весь процес і не робити занадто довге відео, на цьому зупинюся. Так, ну, давайте ще покажу як цю нижню частинку. Чекаємо, поки в нас відбудеться виділення. Є, виділилося. Вибираємо інструмент заливка, переходимо на шар для малювання, заливаємо. Ну і так пропрацьовуємо всього нашого космонавта. Зараз я зупиню запис на невеликий час, щоб показати фінальний результат, який в нас получиться. Так, є, я закінчив. Тепер можемо попрацювати трошки з відблисками, тінями і так далі. Яким чином ми можемо додавати відблиски до нашого елемента? Знову ж таки, над шаром для малювання нам потрібно створити ще один порожній шар для малювання. Далі вибираємо інструмент штамп. Так, вибираємо колір, можна навіть вибрати колір ближче до білого. Окей. Ну, цей інструмент працює таким чином, от в мене добре встав відблиск, але в принципі, от, як вони там пробудовуються, так. Ось. Він в мене став не в тому місці, де я хочу. Що мені потрібно зробити? Просто вибираю інструмент вибору фігури. Ой, тут це векторний, так, Ctrl-T нажимаємо для цього шара. Шар для малювання. Ctrl-T. Ось. І ми цей об'єкт собі можемо перемістити і тут там його збільшити, як нам там потрібно. Так, після того, як ми це зробили, відблиск, вибираємо якийсь інший інструмент, щоб зафіксувати цей відблиск на шоломі. Що стосується тіней, ну, тут ми можемо працювати в двох форматах. Так, можемо працювати за допомогою елемента пензель. І ось тут у нас є різні об'єкти. Так, наприклад, оцим об'єктом ми можемо так, ось тут промалювати темно-сірим кольором, але знову ж таки на шарі для малювання. До речі, можна створити новий шар. Вибираємо колір такий більш до сірого.
Гаразд, і трошки, може, цей елемент збільшимо. От, і тут можемо промалювати елементи з тінями. Так, які якось ось таким чином падають на наш елемент. Єдине, що пам'ятаємо, що нам варто не переборщувати з тим, так, щоб не вийти там за межі елементу. Так, можна попробувати, це у нас трошки завеликий, це вже замаленький. Ось таким чином промалювати тінь нашого персонажа, так, яка буде там встановлювати, як падає вона з верхньої частинці. Так? Ну, тобто, якщо ми віддалимося, у нас отут, бачите, така невеличка тінь утворюється. Які елементи використовувати для побудови цих тіней, ну, це вже знову ж таки кожен собі для себе вибирає. Я рекомендую попробувати попрацювати зі всіма елементами і вибрати, який є найкращий для вас. Так, можна щось за допомогою цього інструмента, так, він трошки у нас, звичайно, завеликий. От, наприклад, тут можна промалювати тінь. Це вже замаленький. Так. Також можна не тільки текстурами користуватися, але й іншими елементами, так. Наприклад, там цифрові якісь різні елементи. От. Це занадто маленький. О, до речі, оцим, певно, тінь найкраще буде малювати. Так. Єдине, що трошки збільшимо його. Забагато. І йдемо по контуру, і тут він у нас. Так. Бачимо, так, можна тут якісь елементи з тінню промалювати, що в свою чергу буде надавати об'ємності нашому персонажу. Так. Наприклад, отут. Так, в нижній частині навушника нашого.
І так далі. Ну і в принципі ми бачимо, що в нас, в принципі, наш персонаж готовий, нам залишається лише зберегти це в форматі PNG або в форматі Krita. Для цього ми нажимаємо кнопку "Зберегти як". Це ми збережемо в форматі KRA, так, вводимо назву і зберігаємо. Якщо нам потрібно зберегти в форматі, ну, зараз поки що в нас відбувається збереження документу, якщо нам потрібно зберегти в форматі PNG, в такому випадку ми також з вами будемо працювати над елементом експортування, так, файл експорт. І вибираємо формат, який нас цікавить. В даному випадку нас цікавить формат PNG. І точно так само зберігаємо. На цьому ми з вами з цим елементом будемо завершувати. Зустрінемося в наступних відео.